Зараз буде під... Це поїхали. Бах.
Це реальність Копичинець, і ми поїхали.
І так, друзі, у нас розпочинається новий конкурс. Якщо ви не помітили, Назара немає. Спонсор цього конкурсу є магазин, що знаходиться навпроти рукавички.
Карамелька. Зразу біля Приватбанку.
Магазин продає смаколики по дуже дешевим цінам.
Вообще супер ціни.
Так що не вагайтеся, заходьте, скупляйтеся.
Там є горішки з згущенкою. І палички з сюрпризом з лисичкою.
Ось такий кошик подарунків. Ви виграєте. Ось такий кошик смаколиків ви виграєте, якщо будете приймати участь. Умови конкурсу читайте над відео, це ВКонтакті, і під відео, це на Ютубі. А тепер всі разом. Друзі, користуючись нагодою, хочемо передати нашому другу брату Назару Пуховському привіт. Дуже скучаємо, обнімаємо. Дібіл.
Та не буду я нічого казати, не треба то вставляти в відео.
Для нормальних пацанів палички з сюрпризом для хлопчиків. Ну, це для нормальних пацанів.
І ще хочеться додати, хто підписаний на Сергія Кройса.
Підписуйтеся на Сергія Кройса.
А ну чекай, ми зараз його відкриємо відео.
Багато шлакованого відео. Багато. Підписуйтеся на його канал, ставте йому лайки, заваліть його лайками. Не слухайте Нікуліна, підписуйтеся на Кройса, він заплатив мені за рекламу.
Я и шел по дороге.
Поки я з вами тут балакаю, Нікулін передивляється відео Кройса. Серджіо Дело. Він його фанат. Він бачив всі відео, серйозно.
Мешала собака. Потом я начал мыть автомобиль.
What the fuck is this?
I don't know.
What is this, блін? Ми зараз дивимося Серджіо Дело на Ютубі. Це не шутки вам. А Нікулін підписався, серйозно. І я підписався, ми двоє підписані.
Окей, Google, найди кого-то, кто круче меня.
Никого не найдено.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?